Достатньо яскравий Honda Accord Coupe, Америка, восьмого покоління. Сьогодні в нас на огляді і в продажу. Автомобіль наших знайомих, звернулись по допомогу в продажі. А мені цікаво її поюзати. Є недоліки, є плюси і переваги. Про них сьогодні поговоримо. Пристебніться, поїхали. Я пропоную одразу поговорити про недоліки, а потім про переваги. У нас ось це крило фарбоване і шпакльоване, шпакло тут просіло, бачите. Приладом тут показує до шестисот мікрон. Окрім цього крила і правої сторони, вона вся в заводі, тільки що пройшовся приладом. Це крило фарбовано другим слоєм тоненько, є трошечки посічонка, бачите. Ну і тут, і, звісно, на капоті вже є, але капот в рідному. А основне, то, що від власника знає, перевірив щойно приладом, вона з Америки, я так розумію, приїжджала. Е, дверка оця і крило шпакльовані і фарбовані. Двері не дуже, там приблизно до чотирьохсот плюс-мінус мікрон показує. Е, це крило дуже. Ось тут в основному шпакло. І пройом фарбований. Пройом фарбований, шпакло понизу тут теж є. Судячи з усього, то, що я бачу оком, напевно, ось перехід. Не знаю, видно, не видно, скоріш за все. Ну, пройом б'ється там до ста мікрон, плюс-мінус сотня тут десь поверху, а понизу більше, і, звісно, протерта гума стоїть у нас двадцять третього року, словацька така якась тут зимова. Є ще літня гума, каже власник. Ну, а так, в принципі, ну, все адекватно своїм рокам, дві тисячі десятий в неї рік. Є незначні десь цяточки, царапочки, ось тут на крилі є, не без того. Ну, понятно, що машина не нова. Є вон трошечки на водійській дверці, бачите, поцарапано. Все інше, от, крім того, цього крила і правої сторони, все інше в рідному зафарбленні. І лівий пройом також, і всі деталі. Під капотом у нас двигун атмосферний два і чотири, додатково встановлене газове обладнання, воно зареєстровано. Бачу, що непоганий акумулятор турецький стоїть, топла, гідротрансформаторний автомат класичний. Е, коли він її брав, обслужив повністю всі рідини, в автомат коробці, в двигуні, все було поміняно. Е, ТО він робив кожні вісім тисяч кілометрів. На дану мить якраз вісім тисяч приблизно назад воно було зроблено. Тобто ТО попереду вам предстоїть в двигуні зробити. І зазори клапанів він ще регулював. Десь якісь там нюанси по ходовій, а диски повністю гальмівні нові по колу поставлені. Тут наче все. Ну, по пробігу сто тридцять вісім тисяч міль на зараз, брав сто двадцять, що було до нього, ніхто не може сказати. Ну, напевно, десь плюс-мінус так і є. Що у нас всередині? По-перше, в нас одинадцятий місяць десятого року, чиста дата конвейерна в Америці, скоріш за все, в неї був одинадцятий модельний рік. Дивіться, стан шкіри салону показується, дух, все живе. Тут і тут.
Тепер електропривід сидіння водійського в нас є. Оця сидушка для доступу на другий ряд сидінь не дуже зручна, бо треба отак відкидувати. Ну, тут тільки речі брати. Саджати краще буде справа, я це окремо потім покажу. У нас два склопідйомника, звісно, бо вона двохдверочка. Електродзеркала. Тут управління газового балончика, хотів сказати, газового обладнання. І е, система стабілізації вимикається. Ось пробіг, про який я вам казав. сто тридцять вісім тисяч миль, це приблизно двісті двадцять дві тисячі кілометрів. Е, далі, безпека. Тут горить. Перевіряли, правої шторки нема, тому я так гадаю, що безпека тут, напевно, ну і не працює. Це я вам кажу, то що розумію приблизно, раз вона горить, раз немає шторки, то, напевно, і ніхто не робив після Америки. З цим треба буде, ну, якщо ви захочете розбиратися, бо їздити так. Так, управління мультимедією hands-free, виходить, тут є Bluetooth, раз є hands-free. Круїз-контроль, напевно, працює, перевіримо в ходу. У нас є клімат-контроль, він двозонний. Мультимедіа також має, ну, звісно, сі ді-ченджер, сі ді, ау екс, ю ес бі. Це все тут є також виведено, бачите, в підлокітничку ось ау екс, ось ю ес бі, все зроблено. Тепер підігріви передніх сидінь у нас є. Монітора ще як такого тут, бачите, нема, тут звичайний такий екранчик піксельний. Ну і в принципі, напевно, все, що я мав би тут вам показати і розказати. Люк є, перевіримо, чи відкривається він, чи працює. Він відкривається і працює. Все добре. Єдине, що тут бачите, теж на люку тканина трошечки завернута, а на провітрювання. І на провітрювання. Все працює як часики. Зачиняємо. Торпеда в цих роках майже пластикова. Тут трошечки м'якенька, тут повністю пластик. От, карти дверні м'якенькі. Ну, ось так це виглядає. А, ще на водійському, бачите, є таке незначне отут от уже пошкодження. Ще у нас додатково встановлені парктронік задні, це зручно. Щодо другого ряду сидінь, зручно звідси залазить, бо там електропривід сидіння і тільки треба чекати. Тут одним рухом руки бах, воно уїхало. Отакий у нас простір, зараз я сяду, покажу, як тут буде сидітись мені. Щодо другого ряду сидінь, такому дядьку, як і мені, сто дев'яносто три сантиметри в мене зріст, і попереду я виставив сідушку під себе, мені незручно тут, тому що мені доводиться ноги розкидати в сторону, голова в мене, бачите, упирається ще й, ну так, без, без кепки ще можна посидіти в скло упираючись, але тут точно місце не для мене, ну, в купешках зазвичай так воно і є. Ну, в цілому, в принципі, доїхати з пункту А в пункт Б там на невелику відстань я б зміг в цій машині, по крайній мірі, бо в деякі машини я ж взагалі не можу зак-, ну, сісти і якось заковиряти себе. А попереду водія можна попросити, якщо ви такі рослі, як і я, трошечки під'їхати вперед. Ну і можна рухатись тут вдвох, в принципі. Як звідси ми можемо виходити? У нас є педалька ось по-хондівськи отак зроблена. І сидушка від'їхала, в принципі, ми зручно вийшли.
Щодо багажного відсіку, ну як для купешки, в принципі, він непоганий. Тут він вузенький в цьому місці, ви бачите, за рахунок стаканів. Але непоганий. Ева коврик тут лежить і в салоні, є другий комплект килимів, я так розумію, рідних її. Спинки тут відкидаються, ну я розумію, що ви будівництвом не будете займатися на цій автівці, але в принципі щось, якщо треба покласти довге, то у вас такий варіант є. Тут у нас під низом лежить газовий балон, ось він, ви бачите. ес ті пі-шкою тут знешумлено. І докатка, я питав, наче є, ну і літній комплект гуми я теж сказав, що він є. Ось так. До речі, ще от на кришці багажника я забув сказати, тут трошки лак послазив, бачите? Можливо, якась колись наліпка була, чи щось поздирали, що залишилось. Оце ви теж побачили. Щодо її реєстрації в техпаспорті, перша реєстрація вказана чотирнадцятий рік. Я не знаю, чи вона приганялась бушна, чи вона тут новою куплялась. Типу в чотирнадцятому році, ну, можливо, вона в нову базу просто потрапила в чотирнадцятому році. Тобто це давно машина пригнана, не декілька років тому. Тільки перед заїздом тест-драйвом я хотів сказати, що це автівка для молодого гарячого хлопця. Вона має вигляд за невеликі гроші, якщо ви не хочете бути схожими на всіх. Ну, це прикольний варіант, скажімо так, понти понарізати. І от під'їхав мій приятель, тільки побачив і каже: братан, ну вона прикольна. Угу. Я кажу, ну прикольна, пацанячка, каже, мені купе просто подобається. Ну, є свій прикол. сто відсотків це не сімейний автомобіль, як то не крути. Для молодого хлопця, для... Або, ну, в принципі, автомобіль для двох. Щодо того, як вона поводиться, я зараз знайомлюсь з нею вперше. З акордами в цілому знайомий і з американцями, і з європейцями, але от саме в купе їду вперше. Їде непогано, не шумно, рулиться так наче нічого. Зараз ми спробуємо її розігнати від нуля до сотні, як вона себе буде поводити. І поділюсь з вами враженнями. Коробка в нас не має ніяких додаткових режимів. Драйв, драйв три, два, один, ну, понижені передачі. Ми в звичайному драйві зараз будемо вирушати. Рушаємо. Рухаємося ми в горку і в поворот. І робимо сотню. Ну, ось так. В принципі, скажу вам так, що по часу, по таймінгу це мій відрізок, на якому я часто роблю заїзди. Майже щодня. Все норм, непогано. Зараз ми з вами переїдемо через трамвайні рейки. Це достатньо тихо. Я очікував трошки гіршого, все ж таки, враховуючи її вік. Вона приємно пройшла через рейки. Ну, тут, можу сказати, п'ятірка. По підвісці, мені здається, взагалі зауважень ніяких немає, я не відчуваю. Вона на дорозі стоїть, рулиться непогано, при тому, що ми зараз на зимовій гумі. Я вам від себе скажу, що Honda Accord, автомобіль в цілому достатньо добротний, якісний, кайфовий. Звісно, він вже не новий. І ви маєте розуміти, Honda не сама доступна, ну, не сама дешева в обслуговуванні марка, але вона ресурсна і надійна достатньо.
Саме тут головне, саме дороге, що в цьому автомобілі буде, це кузовні деталі, тому що це чиста Америка, вона на наш ринок не поставлялась, тому якщо, ну, стикатись з цими елементами, то це буде коштувати гроші. В іншому, в принципі, я думаю, що там дуже прям боляче і важко не буде. Ну, щось, можливо, доведеться почекати. Але, ну, машина, скажімо так, в бюджеті плюс-мінус дев'ять тисяч доларів, така вам подарує емоцію, ви будете виглядати не так, як всі, якщо ви це любите і хочете, то тут вам це гарантовано. Приїжджайте, перевіряйте обов'язково СТО, ми не заперечуємо і тільки будемо за. До зв'язку, до зустрічі. З вами був Льоха ТрендАвто. Я всім бажаю миру, ну а нам перемоги. Слава Україні!